Друзі, всіх вітаю. Буду вам сьогодні розповідати про єТТН. Тільки хотіла б почати з питання, чи можете підняти руку, хто уже щось пробував з єТТН робити, тестувати, розбиратись? Окей. Я думала, що вас буде більше. А скажіть, будь ласка, можливо, є вже хтось, хто це впровадив? Окей, значить, я прийшла <laughs> по правильній адресі. От, як уже сказав Макс, рівно рік тому на цій сцені Антон Скоков презентував вам новий сервіс «Вчасно ТТН», тому я просто зобов'язана почати з того, що ж у нас, як у нас справи. Справи у нас добре, новий функціонал релізиться, мобільний застосунок для водіїв на Android є. Але про що б хотіла звернути увагу найбільше, у нас вже відтестована і працює кілер-фіча системи єТТН, це роумінг між провайдерами. Відповідно, якщо у вас ваш контрагент хоче працювати з одним провайдером, а ви хочете працювати з іншим, то це взагалі не проблема, це вже працює. От, тому цим можна користуватись. Якщо говорити про то, чи є якісь апдейти від держави, то так, вони є, проект на місці не стоїть. Як ми всі знаємо, закону про обов'язковість поки немає і, на жаль, невідомо, коли він буде. От, тому потрібен був нормативно-правовий акт, який регулюватиме уже використання єТТН. Такий нормативно-правовий акт уже прийнятий. 30 травня прийняли відповідну постанову. Це дуже крута новина. Ця постанова розблоковує ряд важливих питань для того, щоб системою можна було користуватись уже в продуктиві. Якщо коротко, зараз очікуємо на порядок функціонування системи. Якраз в порядку функціонування буде прописано, як це все має працювати. Як тільки порядок буде прийнято, відновлюють тестування провайдерів. Провайдерам, які пройшли тестування, дають акредитацію і відразу підключають до продуктивного середовища ЦБД. Відповідно, єТТН уже можна буде користуватись в продуктиві. Декілька слів про акредитацію провайдерів. Просто все ще чуємо дезінформацію, що хтось з провайдерів акредитований, а хтось ні. Якщо вам хтось таке буде казати, це неправда. Поки ніхто з провайдерів не акредитований, от, тому зважайте на це. І чому важлива ще ця постанова? Тому що нам систему єТТН потрібно допрацьовувати, є помилки, які потрібно виправляти, є функціонал, який потрібно додавати, тому все це якраз за період дії постанови буде зроблено. Теж декілька слів, що ще планують зробити за період постанови. По-перше, інтегрувати систему єТТН з іншими державними системами, Укртрансбезпека, система зважування в русі і так далі, і так далі. По-друге, розробити спецформи для підакцизних товарів, тому що поки у нас є тільки єТТН для загальної групи товарів. Власне, впровадити загальну форму, це те, що я кажу, щоб цим уже можна було користуватись в продуктиві. Ну і вирішення складних кейсів. Тут зараз зупинятись не буду, тому що детальніше розкажу про це трішки пізніше. Яка ж у нас ситуація актуальна на ринку? А вийшло так, що всі бізнеси поділилися на дві категорії. Перша категорія бізнесів – це ті, що щось активно тестують, розбираються, шукають проблемні моменти, задають питання нам, Мінінфраструктури, всім, тобто дуже активні і щось роблять. І друга категорія бізнесів, які такі, ну, наберіть нас, коли буде обов'язковість, тоді поговоримо. Я хотіла б згадати, власне, про тих бізнесів, які вже зараз щось роблять. На слайді можете побачити наші результати тестування з логістичною компанією Kuehne Nagel. І це якраз і цей кейс, і наступний – це якраз історія про те, що єТТН – це гра вдовгу. І ось ці результати, які у нас зараз є, ну, у нас це зайняло більше року часу. Рухаємось далі до впровадження, до використання єТТН уже з клієнтами на реальних перевезеннях. Теж класний кейс, якщо б в моїй презентації не поїхали галочки, ну нічого. З компанією Heavy Logistics, це теж була у нас гра вдовгу, ми проводили тестування в декілька етапів, не всі тестування у нас пройшли успішно, залучили всі сторони, і клієнта, якому доставляли, і постачальника, і перевізника, і Heavy Logistics як логістична компанія. В результаті використовувалось уже ТТН на декількох регулярних рейсах. Знову ж таки, в планах це впровадити, ну, тобто масштабувати. Однак у нас все ще зараз залишаються відкриті питання, складні питання, які потрібно вирішувати. І тут Штука в тому, прикол в тому, що у кожного бізнесу своя специфіка, у кожної галузі, і, відповідно, питання теж різні. І всі ці питання потрібно вирішувати. Якщо вже так більш конкретно говорити, то в рітейлі у нас, наприклад, зараз є проблема з тим, що а що нам робити з сторнуванням? Видаткову накладну можна потім змінити, єТТН після підписання змінювати уже не можна. Що робити в такому випадку? Питання відкрите, потрібно напрацьоване рішення, ну і загалом потрібно зрозуміти, а що взагалі перевірятиме податкова, поки цього <laughs> ніхто не знає. Агро. Там вагон і тілешка відкритих питань, але одні з таких найважливіших – це відсутність зв'язку інтернету в точках завантаження, є ще питання з маршрутизацією. 3PL – це збірні перевезення, тобто крос-док перевезення, перевантаження на проміжних складах. Ну і загалом, якщо подумати, в яких ми зараз реаліях живемо, блекаути і так далі, офлайн-режим теж дуже важливе відкрите питання, рішення до якого потрібно напрацьовувати. Я вам тут зараз навалила стільки всього, ви, мабуть, думаєте, так, а з чого ж тоді взагалі починати і чи потрібно воно нам? Питання відкриті є, то прийдемо, коли буде обов'язковість, подзвоніть. Я тут зазвичай починаю з того, що ТТН – це один з найкласніших документів на папері. І, відповідно, перевести цей документ в електронний вигляд теж, ну, логічно, що буде непросто. Якщо говорити вже про прям конкретні кроки, з яких складається впровадження, то ну, тут я нічого нового вам не скажу, але починати завжди потрібно з аудиту бізнес-процесів. Ситуація склалась така, що чи є якісь правила для паперових ТТНок? Нема. Кожен робить так, як хоче. А ще на паперові взагалі щось можна ручкою закреслити, зверху написати, і це теж буде працювати. От, тому починати з аудиту бізнес-процесів. Чому? Тому що, по-перше, їх може взагалі не бути. По-друге, дуже часто стається така ситуація, що процеси потрібно перебудовувати, перелаштовувати, або, як я вже сказала, взагалі будувати з нуля. От, тому починати в будь-якому випадку з цього. Ну, наступний крок, ці процеси потрібно або підлаштувати під ЄТТН, або з нуля побудувати і так далі. І З досвіду можу сказати, що от навіть ці перші два кроки можуть займати, ну, півроку часу. Далі, важливий момент, треба всіх відповідально матеріальних осіб забезпечити кепами, тому що ТТН має підписуватись електронним ключем. Далі, у нас є така категорія користувачів, як водії, вони абсолютно до цього не підготовлені. Тобто тут потрібно інвестиції в те, щоб закупити, по-перше, всім смартфони, тому що вони це мають підписувати з мобільного телефону. Як розумієте, з кнопочним телефоном це працювати не буде. Плюс також забезпечити всіх водіїв кепами, і тут теж виникають проблеми, тому що, щоб видати водію ключ, потрібна як мінімум Дія. У нас є кейси, коли у водіїв немає Дії, тому що у них немає або закордонного паспорту, або ID-карти. Тобто тут теж, от мені здається, що, можливо, на цьому етапі якраз питань і проблем виникає найбільше, але все реально, у нас вже є водії, яких, до речі, айфони, які підписують ТТНки, тому все реально. Далі обов'язковий крок – це, звісно ж, автоматизація. Вам потрібно зробити інтеграцію з своїми або своєю, якщо вона одна, ERP-системою. Далі, це, до речі, можна робити паралельно інтеграцію, і вам потрібно буде відтестувати всі-всі корнер-кейси, а це як мінімум 9 коригуючих актів. Тобто, що робити, коли в дорозі щось дається з машиною, з водієм, а що робити, коли змінюється точка розвантаження, і там питань цих вистачає. І останній крок – це масштабування, і тут теж варто розуміти, що це теж буде відбуватися поступово. Тобто ви не зможете відразу масштабувати це на всю компанію, на всі напрямки, на всі рейси і так далі. І це, можливо, те, що в перспективі займе найбільше часу. Якщо все це підсумовувати, то при впровадженні єТТН доведеться трошки навчитись в такий паркур, тому що в процесі будуть виникати перешкоди, і до цього треба бути готовими. І з цими перешкодами їх потрібно буде, скажімо так, проходити, бо теж з досвіду можу сказати, що як тільки там виникає якесь питання чи проблемна ситуація, і такі, ну окей, все, ми проект ставимо на паузу, колись там за обов'язковості до нього повернемось. От, і виходить, щоб не було у вас ось такої ситуації, що ви бачите тільки самі перешкоди і не розумієте, для чого це потрібно робити, то вам реально треба чітко собі Відповісти на запитання, так, а що нам це дасть, для чого нам це? А дасть вам насправді ЕТТН нормально так? По-перше, що ви отримаєте? Я не знаю, чому я тут написала автоматизований процес створення. Тут загалом про те, що це автоматизація ваших бізнес-процесів. Відповідно, з першого виникає другий момент, що це зменшення людського ресурсу, а відповідно помилок, а відповідно і часу на роботу з документом. Тобто, по суті, це пришвидшення усіх ваших операційних і рутинних задач. Не потрібно друкувати декілька примірників, потім їх комусь надсилати, потім отримувати. Ну, коротше, це все відбувається в онлайн-режимі, коли всім відразу доступний їхній примірник документу. Важливий момент – це можливість коригувати ЄТТН в режимі реального часу. На папері у вас такої можливості немає, тобто, знову ж таки, ви роздрукували папір, водій поїхав, змінюється точка розвантаження, змінюється, потрібно поміняти машину, не знаю, ще щось. Що робити, коли у вас папірець? Та нічого, водій може просто порвати цей папірець, викинути, в такому випадку вам потрібно робити нову ТТН-ку, на це потрібен час і так далі. З ЄТТН це все можна буде коригувати в режимі онлайн за допомогою актів. Ще важлива така фіча, ЄТТН третьої версії, вона реалізована версійно. Що це означає? Тобто кожен наступний підпис, накладений на документ, створює нову версію документу. Чому це важливо? Тому що можна деякі речі, по суті, коригувати і додавати просто на льоту. І тут як один з прикладів, що це дає можливість автоматизувати процес заповнення підписантів. Тобто ви ж на момент створення ТТНки можете не знати, який у вас комірник буде на зміні і хто цю ТТНку буде підписувати. Відповідно, не потрібно цього дізнаватись, вносити ТТНку, тільки тоді він зможе підписати. Версійність дає можливість просто по факту накладання підпису в ТТН внести інформацію, хто конкретно її підписував. Це дуже, ну, це дуже крута і зручна штука. Ну, і це більше як такий, напевно, приємний бонус, що, по суті, ви будете готові до обов'язковості по всім держстандартам. Давайте уявимо, що, не знаю, через декілька місяців держава робить нам всім сюрприз, приходить і каже, через півроку ЄТТН обов'язково. От потрібно, щоб ви порахували, скільки коштів ви будете втрачати за кожен день, коли ви не зможете створити і зареєструвати ЄТТН в системі. Ну і закінчити, мабуть, хотілося б, не знаю, можливо, це трохи очевидно і лежить на поверхні, але Навіщо тримати на папері щось, що може бути цифровізовано? Якщо у вас уже в електронному вигляді акти, договори і рахунки, то єТТН – це просто наступний і логічний крок. У мене все. Дуже дякую за увагу.
Знаєш, наскільки це класно, коли дивишся зі сторони, і учасники фотографують не тільки цікаву і корисну інформацію, а ще й меми. І це прям реально було дуже класно.
<laughs> Супер, я рада. Чомусь ніхто не сміявся, але
Ну, зате фотографували всі. <laughs> Дивіться, у нас зараз буде та сама історія, яка була з Тамарою, що Оксана буде також вибирати серед всіх тих запитань, які ми зараз їй поставимо, найкраще, яке їй найбільше сподобалось, і ми вручимо комусь подаруночок. Питання вже назбиралися, тому рухаємось.
погнали.
Що робити у випадку, якщо вантажовідправник та перевізник підписали електронну ТТН, а клієнт, вантажоодержувач – ні?
Ну, треба зрозуміти, чому ти як вантажоодержувач, ти її не можеш підписати, ти її не хочеш підписати, чи ще якась ситуація. Якщо там кейс, коли ви відмовляєтесь приймати вантаж, то можна створити акт про завершення ЄТТН, якось так він називається, і просто умовно ця ТТН буде скасована. Ну, коротше, треба просто дивитись на конкретний кейс, чому ви не підписуєте, не можете, не хочете і так далі.
Ти, до речі, розповідала про болі водіїв. І тут якраз запитання до цього. Чи є у вас застосунок кабінету для водія?
Так, у нас є мобільний застосунок для водіїв. Єдиний момент, він поки доступний тільки для Android. Працюємо вже над тим, щоб і водії з айфонами теж могли ним користуватись.
У ТТН водій має підписувати як фізична особа чи як працівник компанії-перевізника?
А у водія в ЄТТН є можливість і так, і так. Тобто системою передбачено, що водій може поставити підпис і як фізособа, або якщо водія забезпечила компанія ключем юрособи, то він зможе підписати як відповідальна особа перевізника.
А тут зараз буде відсилка до твоїх слів. Давайте уявимо, що через півроку нам держава зробить сюрприз. Що чути з обов'язковістю використання ЄТТН? Буде у 2025 році?
Ні. <laughs> Я можу навіть не думати. У 25-му році обов'язковості не буде.
Але я думаю, що починати використовувати вже потрібно.
Обов'язково.
ТТН буде інтегрована з екосистемою вчасно?
Да, звісно, у нас вже ЄТТН інтегрована з нашим вчаснокепом, і підписання відбувається буквально за лічені секунди. Буде також інтеграція з ЕДО кабінетом, і всі ТТНки будуть потрапляти в кабінет ЕДО, щоб їх можна було зв'язати по ланцюгу з іншими документами, і інтеграція з сервісом вчасно EDI.
Ну, питання просто посипались, тому вибач. А якщо знову атакує вірус Петя?
Все окей. <laughs> <laughs> Хороше питання. Я не знаю.
Будемо викручувати з цієї ситуації. Ваш ідеальний світ – це світ з єТТН. Які подальші інновації? Ну, це, може, мені здається, потрібно буде і у Антона запитати, але раптом Оксана зможе відповісти.
Мені здається, це Антон це питання задав, ні? Так, ще раз. Мій ідеальний світ з єТТН, які подальші інновації?
Так.
Я думаю, що там далі треба йти в історію прям такого максимального спрощення, тому що, ну, як я казала, документ складний, даних багато, і щоб створити його, навіть щоб зробити автоматизацію, теж звідкись всі ці дані треба брати. І я думаю, що далі інновації в єТТН будуть, ну, давайте так, в кого все це буде найпростіше, от це і буде інновація. Так, що вам просто треба було мінімально зусиль і даних давати для того, щоб ТТН-ка створилась. От до спрощення все має йти.
І останнє запитання. Що ви вважаєте найзручнішим для користувача у єТТН?
Найзручнішим. Я думаю, що підписання. Якщо у вас є наші вчасно кепи, то це буде дуже швидко і приємно. Я сподіваюся на це.
Клас. Оплески Оксані.
Дякую.
І вкотре ми запрошуємо на сцену.
Да, я вам нагадаю, що ми працюємо вже як команда, тому я вирішив трошки допомогти Оксані. Дивіться, про віруси, безпеку і оце все з електронними ТТНками, оце страхи. Я вас трошки заспокою. По-перше, ну, вірус Петя був не у нас, це раз. Ну, там, деякі з вас точно знають, де він був. А друге, да, це та людина, яка народилась після того, як з'явився інтернет, тому да. А я ще до, тому я якби знаю. І дивіться, друге питання – це те, що всі документи вчасно, вони всі перевіряються антивірусом. Тому ви маєте це розуміти, у нас всі документи перевіряються антивірусом. Ну і третя історія – це ми зараз вже в процесі проходження такої дуже масштабного проєкту, проходження акредитації як аудит SOC 2. Хто з Америкою працює, той точно знає. Це такий стандарт інформаційної безпеки, там не тільки інформаційна безпека, там насправді контур безпеки доволі широкий, там і фінансова безпека, і інші. Тому ми в наступному році вже хочемо пройти цей аудит і отримати сертифікат, і проходити його, по суті, треба кожен рік, тому ми будемо проходити це кожен рік. Ну і penetration тести, звичайно, нас теж постійно ми запускаємо, нас намагаються білі, а може інколи і чорні хакери нас зламати, і ми їм за це платимо, якщо у них це вийшло. Дякую. Ваші дані точно зберігаються надійно. Дякую.
Дякую, Антоне.
Дякую, Антон.
Команда понад усе.
Я вже знаю, яке запитання. Мені сподобалось запитання про що далі, які далі інновації, тому я би його.
Про ідеальний світ з ЄТТН і які подальші інновації, правильно?
Да.
Ну, підписана людина Леді Ві чи Леді Бі. Ага, ось, можете піднятися, до вас підійдуть наші колеги і вручать вам подаруночок. Дякую.
Дякую. Дякую.